Вітаю! Двокімнатна квартира в ЖК Creator City, другий будинок. Це у нас така велика кухня-вітальня, вхідна група, гостьовий санузел. Проходимо далі, великий класний коридор і великий сімейний санвузол. Перша спальня. Якісна цегла, висота три метри. І балкон з чудовою панорамою на центр міста. Видно наш красивий перший будинок. Рівна, класна перша спальня. І друга спальня з чудовою панорамою на місто. Видно все від Оболоні до Севастопольської площі. Велика, класна, рівна друга спальня. Три вікна. Ще раз проходжу по квартирі. Спальня перша, кухня, вітальня, коридор з можливістю поставити велику шафу і два санвузла.